Заїхав до нас на продаж Hyundai Tucson 2016 року. Автомобіль щойно пригнаний з Кореї, повністю обслужений. Основні характеристики – це 1,7 дизельний двигун, передній привід і надійний автомат-гідротрансформатор. Дуже практичний сірий колір, безключовий доступ, шкіряний салон, досить гарний стан збережений салону, тому що тут всього 110 тисяч кілометрів пробігу. Руль взагалі як новий, сидіння також. Сучасна мультимедіа, підігріви передніх сидінь. Ось так все виглядає. Такий просторий задній ряд сидінь, підлокітничок, підстаканнички, все дуже зручно, практично. А ще тут складається сидіння одним рухом. Ось так нажимаєте кнопочку, сидіння склалось, виходить рівна підлога з багажником. Багажник і так досить великий, але зі складеними сидіннями буде взагалі велетенська площадка. Сюди можна буде хоч матрас постелити, якщо ви виїхали на природу. Кліренс високий, тому на цьому автомобілі можна кататися як по місту, так і за містом. Він на передньому приводі, це значить, що в нього буде досить маленький розхід пального в районі 6-7 літрів. Кому цікавий Tucson, звертайтесь, Кільцева дорога 110А, телефонуйте за цим номером, дізнавайтеся всі деталі. Кому не сподобався колір, можливо, чи комплектація, у нас ще є декілька таких таксонів з Кореї, тому дізнавайтесь та приїжджайте на тест-драйв, на перегляд автомобіля. Ставте лайк і підписуйтесь на канал.